Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Івент команди року Team of the Year, найкраще, найбільше промо, яким воно мало бути, нарешті підійшов до свого закінчення. Сьогодні ми спробуємо з вами підбити деякі підсумки, поговорити, що сподобалось, що не сподобалось, як це проходило. Ну і також поговоримо про вже нове промо UEFA Road to the Final. Гра не стоїть на місці, ми рухаємось далі. Тож, якщо вам до вподоби такий контент, не забудьте підтримати це відео коментарем та лайком. А якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь, будемо разом рухатись сезоном F C двадцять чотири. Перш за все, хотілося б висловити свою думку з приводу івенту команди року і того, як він для мене пройшов. Я вам покажу свій склад, як він наразі виглядає, яким чином після вже закінчення а, цих двох тижнів. В мене немає жодної картки команди року, я не зловив, незважаючи на те, що я відкрив багато пакетиків. Так, в мене не було засейвлених купи паків, як там хлопці по п'ятсот, по шістсот, по сімсот зберігали саме під цей івент. Але, як показав досвід нашого спілкування з ком'юніті, те, що ви зберегли якусь кількість пакетів, воно взагалі не гарантувало той факт, що ви побачите омріяний синій кольор. І багато хто ловив просто з рандомних паків, хтось заходив в гру там один раз за тиждень і ловив собі Team of the Year Icon умовно, а хтось з триста-п'ятсот паків не побачив навіть жодного номінанту. Я зібрав собі Саліба, мені подобається, говорив про нього в минулому відео, треба відіграти більше матчів, але такий добротний захисник, не Virgil van Dijk, звісно, з його анімаціями, але тим не менш в пару до нього просто залетів дуже файно. Окрім того, з пакетику вісімдесят три ікс двадцять я собі зловив Феде Вальверде і хотів спочатку окремий відос записати з дропом, об'єднати з крафтингом ес бе че сто п'ятдесят ікс виконання, але з того, що я бачу просто в спілкуванні з вами, то після Team of the Year не так багато людей будуть це крафтити, і воно, напевно, вже не досі актуальне. Плюс у мене не було якоїсь прям такої радощі. Я більше здивувався, це було: о, ніхрена собі, а тут щось падає. Тому що було відкрито стільки крутих паків в сподіванні саме на Team of the Year або Team of the Year Icon, як і багатьма вами, але ну, нічого не було. І оцей Вальверде, який в останній день мені дропнувся, це було щось просто таке: о, окей. Таке буває. Тому напишіть мені, будь ласка, хто вам впав, чи зловили ви когось, і чи є у вас якесь теж розчарування від дропу, який був цього року. Я думаю, ціни на маркеті на картки Team of the Year, вони показують, як важко було їх зловити. Минулих років люди якось щось крутили. Якщо ви гріндили, то, скоріш за все, ви рано чи пізно отримували свою картку. Цього року я бачив, як люди реально в Твіттері відкривали по тисячі паків і більше, і Не зловили абсолютно нікого. Ну і плюс цей івент просто кожного дня портився деякими косяками від контори, які все далі і далі набували вже абсурдного характеру, починаючи там з помилок в описі пакетиків, потім там, косяки з С Б Ч, де вони щось компенсували, щось не компенсували, про щось вони взагалі мовчать, на щось вони взагалі забили. Ну і закінчуючи цю ситуацію з Лео Мессі, я думаю, для багатьох з вас вона стала просто таким каталізатором неприємності відчуття до Team of the Year. Зазвичай після якогось такого крупного, потужного івенту, як після великого свята в дитинстві є відчуття, та навіть і не в дитинстві, що, знаєте, ой, воно закінчилось, було класно, але є якесь відчуття теплоти всередині і приємних спогад про те, що це свято відбулося. А тут в мене якесь спустошення, облегшення навіть так краще сказати. Я вчора на стрімі навіть ми з хлопцями сиділи, і не тільки я, весь чат, нарешті це закінчилось. Пофіг на Вальверде. Напишіть мені, будь ласка, які емоції у вас викликав цей івент, які взагалі у вас склади. Можливо, вам пощастило більше, ніж багатьом, можливо, ви зловили купу Team of the Year карток, тоді, напевно, у вас і емоції будуть інші. Я не знаю, чи я один такий був, але я вам хочу показати нетрадиційно, да, на маркет трошки на початку, щоб ми разом подивилися, що взагалі вчора відбувалося і як люди відреагували на закінчення Team of the Year. На Алісон Беккер — це моя інвестиція, тому, напевно, я з нього хотів би розпочати. В нього вчора була ціна сімсот двадцять сімсот сорок тисяч монет. Цілий день він продавався сімсот двадцять п'ять. Але після того, як люди дограли вже Вікенд Лігу останню, він почав падати, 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 впав до шістсот тридцять вісім тисяч монет, втратив сто ка. І це вже щось більше, ніж якась паніка pre-content. Тим паче ці картки йшли в па-, з паків, і вони дуже сильно набирали. Потім він набрав до шістсот вісімдесят тисяч монет pre-content, ну тому що люди зрозуміли, низько, да, втратили сто ка, Team of the Year, найдоступніший з чоловічої команди, і потім він іде з паків. Але коли вийшов контент, він втратив ще екстра сто тридцять тисяч монет просто за дві години. Він був п'ятсот п'ятдесят, я на свої очі це бачив. Наразі він вже шістсот двадцять, напевно, люди десь якось оговталися, але це не тільки він. Таке відбувалося з кожною карткою. Той самий Ерлінг Холланд. З десяти там мільйонів, він майже весь день був десять мільйонів, він впав вісім, це навіть не його найнижча точка. Я робив скріншоти в своєму телеграм-каналі, подивіться, вісім мільйонів монет він був. І це була картка на маркеті, яку зафіксував Футбін. Тобто в моменті він навіть був, можливо, ще нижче. Она Батл з два і два мільйона монет впала до один п'ять п'ять.
І графік Futbin один сім. Вони втрачали по двісті тисяч монет просто за там, п'ятнадцять-двадцять хвилин. K D B три два – це не найнижча точка. Він був три мільйони монет. З чотири і три картка втрачає тридцять-сорок відсотків. Ось Алісон Бейкер по п'ятсот п'ятдесят. І це Team of the Year, це найкращі картки. З іконами відбулася така сама ситуація. Про що це нам говорить? Я думаю, що це показник того, що інвестори, які в останню мить намагалися увійти в ці картки, їх було навіть більше, ніж людей, які хотіли купити їх собі, коли івент вже закінчився. І це, напевно, також показує про, ну, якщо не dead game, якщо казати якимись стереотипами, то щось схоже. Люди просто не стали їх купляти. І вони втратили по сорок там, відсотків від своєї вартості. Зараз, звісно, потрошки, повторюсь, поновлюють ціні, але ми не знаємо поки, що це буде. Якщо ви є власником картки, тримаєте. Я вчора не панікував, я так і писав. Хто в мене питався, що робити, я б не панікував. Я лишив всіх своїх Алісонів, по п'ятсот п'ятдесят не продав. Я їх потрошки зараз виставляю, заробляю там по свої сто тисяч з картки, так, не сто п'ятдесят, можливо, чистими, не сто сімдесят, але тепер, коли люди відпанікувалися, я думаю, що ці картки більш сформовані і а, з ними має бути більш-менш все стабільно. Тепер давайте переходити до контенту сьогоднішнього і промо нового, яке ми отримали. Це в нас Road to the Final, черговий раз, і С Б Ч, яке дуже неоднозначне. Воно спочатку всіх вразило, але потім почалися сперечання. Коли ми це дивились, давайте розбиратись. Джошуа Кімміх, дев'яностий рейтинг. High High Work Rate, чотири чотири зірочки, чотириста тридцять три тисячі монет. І це дуже дешево, якщо порівнювати з тим самим Луки Модричем, який ви бачили тільки що, допоки я шукав цього Кіміха. Але давайте розбиратися більш детально. В нього є також два Playstyle Plus, і це неймовірно. Pinged Pass і Long Ball Pass. На початку гри ці передачі летіли просто шалено від нього. Кіберспортсмени навіть використовували його з невеличким пейсом праворуч в захисті. Є також Dead Ball, Whipped Pass, Anticipate, Bruiser, Press Proven і Relentless. Тобто купа неймовірних плейстайлів. Якщо ми поглянемо на його статистичні показники, то тут вже виникають деякі запитання. вісімдесят другий pace. Це не те, щоб шалені стати, да? сімдесят шість удари, мех. Передачі дев'яносто, гарно, з урахуванням плейстайлів. Дріблінг вісімдесят шість. А жити можна, це жива картка і опорний півзахисник наче. А от далі проблеми. Defending вісімдесят чотири і фізика вісімдесят один. І якщо ви будете використовувати його як опорного півзахисника, то цього замало. Порівняти з тим самим Нголо Канте, в нього набагато більше. І це може бути проблема. Окрім того, в нього воркрейти high-high. Для опорного півзахисника найкращими воркрейтами є medium high.
А тут він буде бігти в атаку. Відповідно, хочеться використовувати його ближче десь в центрі півзахисту, можливо, як box-to-box а. Але тут у нас інша проблема. Удари сімдесят шість. І вони, ну, не дуже гарні, немає е, плейстайлів на удари. І трівени теж немає. І я не знаю, де цю картку використовувати, незважаючи на привабливу ціну і те, що вона жива. Я порівнював з Алабою, він не буде кращим за Алабу. Хіба якщо апнеться колись там, але ви маєте розуміти, це відбудеться вже ближче до останніх стадій, ближче до літа, до Futties, він не буде настільки потужним. Наразі ця картка програє конкурентам багатьом по позиціях. Втім, це все одно гарне С Б Ч, і якщо у вас є Альфонсо Девіс, напевно, для вас це буде гарною збіркою. Як будуть проходити апгрейди? Офіційна інформація: перемога або нічия в першому матчі після старту кампанії в найближчому одній восьмій Ліги Чемпіонів плюс один апгрейд. Далі, кваліфікуватися до чвертьфіналів, плюс один апгрейд. І це два апгрейди, на які він може претендувати плюс-мінус, да, якщо говорити про найближче майбутнє. Далі, кваліфікуватись до півфіналів, плюс один апгрейд. Кваліфікуватись до фіналу, плюс один playstyle плюс. І в карток, які мають цього промо два playstyle плюс, може бути три playstyle плюс. Далі, перемога у фіналі, плюс один weak foot, п'ять weak foot, п'ять skill move, точніше, плюс один форми, п'ять п'ять зірочки. І так у вас може бути Кімміх, раз, два, три, чотири, дев'яносто четвертого рейтингу, п'ять п'ять зірочки. І так, напевно, це буде непогано навіть в травні, наприкінці травня. Але поки ви цього дочекаєтесь, ну, питання. Втім, картка непогана. Особливо, якщо говорити про вартість С Б Ч. В порівнянні з тим, що ми бачили під Team of the Year, в мене питання, а чому не було тоді таких С Б Ч? Це б точно було більше позитивних вражень від нас сформувало від самого івенту. Також ми отримали двох гравців місяця в лізі Ла Ліга і в Ередивізії. Перший — це Ла Ліга, Кіріан Родрігес, і це не Артем Довбик. І це дивно, і неприємно. Бо він тоді не отримав. Чого він не отримав тоді інформа за хет-трік? Контора просто бісить. Medium, medium work rate, чотири чотири зірочки. Непогані статистичні показники, близько до Gullit Gang, але, напевно, вже вісімдесят п'ять плюс нам треба рахувати за, да, для такої характеристики. Є Ping Pass Playstyle плюс, є Power Shot, є деякі на Ball Control і є Relentless. Непоганий півзахисник, насправді, в бюджетні склади, думаю, залетить. Також ми отримали Брайана Броббей, три-чотири зірочки, Ередивізія. В нього є вже потім вісімдесят шостого рейтингу, і їй дали вісімдесят сьомого. Удари непогані, pace непоганий, дріблінг також, до речі, непоганий. В принципі, слухайте, це непогана картка, якщо говорити про саме страйкера бюджетних клубів або вболівальників Аяксу. Просто знайте, що він є. сорок три тисячі монет ціна цього Бробі і сімдесят три і вісім ціна Кіріана Родрігеса. Окрім того, ми отримали оновлення в розділі Upgrade вісімдесят три плюс Player Pick, не змінили жодної вимоги. Також ще нам доступні ці крутилки, які нагадують, да, що ось воно було, але не знаю, на що вони їх лишили, тільки неприємні спогади е- залишаються. вісімдесят три плюс ось він тот в Player Pick і, відповідно, такі самі, те, так само, як і було, такі самі вимоги. І Victory Pass, Goal Player Pack, якщо ви виконуєте завдання. Завдання — це просто С Б Ч, яке коштує е, три з половиною тисячі монет. Ну і ще ми отримали в завданнях чотири одразу картки. Це цікаво. На Road to the Final. Е, перший, це у нас французька стіна. І це Боскалі. Центральний захисник з П С В. Француз. Ну, такий бюджетник, як бюджетненький, якщо б він був на маркеті. Да? три-чотири зірочки, пейсу трошки є. Всього потрошки є, але питання, чи буде він апатись, чи пройде далеко П С В. Втім, як безкоштовна картка, напевно, окей, вам потрібно пропустити один гол або менше в чотирьох різних матчах в основних режимах Squad Battles, Semi-Pro, Rivals або FUT Champions, маючи шість французів в вашому стартовому складі. Окей. Далі, Дікс з Копенгагену, асистувати один гол як мінімум, використовуючи захисника в п'яти різних матчів, використовуючи шість датських гравців в вашому стартовому складі. І теж картка непогана по статах, до речі. Ну, але Копенгаген, ви розумієте, да? Таким він, скоріш за все, і буде. Далі в нас цікава картка, це Девід Нерес. Щоб його отримати, вам потрібно виграти сім матчів, забиваючи в них мінімум один гол бразильцям. І Бенфіка грає в Лізі Європи. І тут дев'яносто перший pace, вісімдесят треті удари та передачі. І якщо вони будуть проходити далі, да, до четвертьфіналів пройдуть, то він отримає вже плюс два. Відповідно, ми побачимо вже вісімдесят п'ять удари передачі, в нього п'ять три зірочки. І дріблінг досить непоганий, пристойний. Тобто це як безкоштовна картка, мені подобається. Ну, якщо ви всіх трьох виконуєте, то отримаєте ще Галену. дев'яносто сьомий pace класно, але удари та передачі сміх, якщо чесно. Ну, але якщо виконали всіх, то вже отримаєте. Отакі завдання, ну, Непогана концепція. Питання стосовно тих карток, які вони підібрали, але це E A, ну, вони, напевно, жодного разу не давали нам супер якусь метову безкоштовну картку в завданнях цього року. Можливо, я помиляюся, нагадайте мені. Тепер давайте поглянемо на команду. Ми її бачили вже в зливах, тому швидесенько, тут плюс-мінус нічого не змінилося. Габі Жезус має єдине, що два плейстайли, чотири чотири зірочки, апгрейд. Картка виглядає потужно, тим паче, якщо буде проходити Арсенал далі. Ромелу Лукаку отримав, напевно, одну з найкращих взагалі своїх карточок у історії FIFA. чотири чотири зірочки, дев'яностий pace, дев'яносто перші удари, йому там дріблінг апнули, неймовірно просто, ну і один і два мільйони монет. На Рафа Ліао чотири чотири зірочки, і тут ціна в три вісім, це, напевно, якийсь ай к'ю-тест, бо, ну, це не набагато більше, ніж Мбаппе, вже не базової версії. І йому не апнули зірочки. Так, дали віп-пас, я згоден, ну але... Окей, Хаві Сімонс п'ятсот вісімдесят тисяч монет. Ці картки, вони дуже рідкісні. Коли ви бачите ці ціни, ви маєте розуміти, це відбувається через те, що в нас ймовірність випадіння, їх там менше відсотка, ледь не у всіх промопаках, які ми вчора бачили. Ну який Хаві Сімонс за п'ятсот вісімдесят тисяч монет? Ну це смішно. Навіть живий. З ким там Red Bull грає? Куди він пройде? вісімдесят треті удари, вісімдесят четверті передачі. Дарвін Нуньєс, який мав максималку в дев'ятсот п'ятдесят тисяч монет. І зараз він два мільйони. І він має отримати апгрейд, бо Ліверпуль як переможець групи автоматично кваліфікувався до однієї восьмої. Педрі вісімсот сімдесят п'ять тисяч монет, і це сміх картка. Типу вони намалювали рейтинг і дев'яностий рейтинг. В нього лише дев'яносто другий дріблінг, подивіться, сімдесят п'ятий деф, сімдесят четвертий удар. Ну що це таке? Які вісімсот тисяч монет? Навіть для живого Педрі. Ансу Фаті дуже непоганий, два плейстайли, але немає п'ятірочки на Skill Moves і є Trickster. Вибір дуже дивний. Дайте йому зараз finesse або ball control щось. А якщо вони вже виграють, коли він вийде у фінал, дайте йому там playstyle плюс Trickster під потенційну перемогу та п'ять п'ять. Було б логічно. Ніклас Зюля і двісті сімдесят тисяч монет за захисника з пейсом вісімдесят два. Мені здається, це виключно ціни, рідкісність карток. Тоні Крос шалений. чотири п'ять зірочки, вісімдесят четвертий pace і ще й живий Тоні Крос. Оце буде потужний дядька, тут без питань. Хедлайнер промо. Джанлуїджі Доннарумма, перший день вісімдесят тисяч монет. Дивно, можливо, він погано стоїть, але ну, це надто низько для живого Доннарумма, мені здається, в перший день. Хосе Мануель Хіменес сто двадцять три тисячі монет. Тут я не знаю, що сказати.
Ну, звичайна картка. Меріно, звичайна картка. Замбо Ангуїса двісті двадцять тисяч монет. Наполі там не дуже багато шансів, скоріш за все, має в Лізі чемпіонів. Але сімдесят два удари. І work rate, і high medium. Кому він потрібен? Бейлі двісті двадцять шість тисяч монет. Я теж, я, ну, типу, це живі картки, я розумію, але мене дивує, а, тому що базові статистичні показники, щоб грати тут і зараз, вони, ну, не є якимись гарними. А коли ці апгрейди будуть отримуватись і чи будуть вони отримуватись, це питання. Теля п'ятдесят три тисячі монет, з яким відбувалися, да, шалені речі просто. А, минулого разу ми про це говорили. Гонсалес двадцять чотири. Ну, типу, подивіться, цей Гонсалес, він по статах такий самий, як Бейлі. дев'яносто два, дев'яносто три, вісімдесят два, вісімдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, дефендінгу більше, фізика така сама. Ну, майже такі самі там, да, один-два стати, але цей коштує в десять разів більше. Емерсон, сорок дві тисячі монет. Непоганий лівий захисник, якщо Вестхем буде далі проходити, то буде прикольно. І Де Альмейда сімнадцять з половиною. І Хоран пропустив я триста тисяч монет. Отака команда. Дивіться самі, пишіть свої думки. А, є непогані картки, я згоден з двома плейстайлами тим паче, але вона дивна, якщо так можна висловитись. Тепер давайте трошки про інвестиції і рейтинг. Мені подобається мінімалка третій, майже мінімалка четвертий. Поточна ціна. Бо я думаю, що після Team of the Year вони на тижні будуть давати якісь крутилочки, не такі потужні, щоб вимагати високий рейтинг, але бустити трошки. Ну, бо один і чотири, ну куди. І вісімдесят п'ятий під оновлені ікони, якщо по шість тисяч монет зможете, мені теж подобається. Може вирости. Бо ікону люди все ще збирають, тим паче, коли Team of the Year закінчився. Наші інвестиції в номінантах потрошки набирають. Харі Кейн вже сто двадцять вісім, як лінк ще й до Кімміха, Кім Мін-джей двісті сорок чотири, Бернардо Сілва дев'яносто вісім. Якщо у вас є, от я свого тримаю, кручу по сто двадцять навіть, я за нього пограв трошки. І це реально, ну, неймовірно без перебільшення карти за свої монети. Його паси через трикутник – це просто щось вау, ще й трівела є, він їх лупить. Трент Олександр Арнольд також сто чотирнадцять. Команда росте. Едерсон ще два і п'ять, Ольга Кармона поки не сильно, але я думаю, це питання часу. Друзі, отакий вийшов контент. Вітаю вас з закінченням івенту, тому що він закінчився. І давайте рухатись далі разом з сезоном еф сі двадцять чотири. Якщо про щось забув, обов'язково мені нагадайте. Ну а поки побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, це буде Україна. Па-па.